Що-що? Да, з розетки.
Поросло, тут трава поросла, треба, мабуть, цим, да? Побризкати від трави.
Да, он же ж є.
І я оце не вириваю спеціально, щоб його побризкати.
Ну да. Та є же ж.
Пропала, щоб від бур'яну там побризкати.
Включай. Робить треба, не трататакать. Включай розетку.
Побризкаємо і тут трошки розрівняти. Бо це Герда ось нарила. Зараз не дуже вигодно, да, тримати птицю на яйце. Проще піти яйця купити.
Піди візьми цей. Ну підожди, якщо будуть десяток, допустим, 70 гривень.
Що взять?
Насипати чи в миску, чи щось таке.
Купили пшенички сьогодні. Оце відро 100 гривень пшениці в нас на сьогоднішній день, 8 травня 2025 рік. На сьогоднішній день на Полтавщині відро пшениці коштує 100 гривень. А кукурудза коштує 90 гривень. Відро 90 гривень. Отака в нас тут. Це тут сама маленька.
Це не сложно.
Вона ще гарне, диви, гарне, так?
Ну, непогано воно.
Куні така близька.
Це вона стояла 2600.
Ну, це було
Годів 10 назад чи ні, чи більше ще?
А ні, менше.
годин назад, 7 назад.
Да. Та я пам'ятаю, діда вона стояла десь ще, ну, може, год або два.
Годів.
Ну, він тоді тільки, ну, він довгий період не молов нею, а потім вже тільки почав.
А що оце про
Воно вже туди пере.
цього?
Ага. Там, короче, палка, ну, палка, ну, поняв, там вона, короче, сестра у військах, ось так ось, включаєш, і знаєш, така, як будто термінатор, ось так.
Оце пилить. Не дуже нормально. Вирішили додавати трішки до раціону кукурудзи, пшениці курчатам. Комбікорм, зрозуміло, само собою, ще додавати кукурудзи меленої і пшениці меленої будемо. Подивимося, чи не буде це їм дуже шкідливо. Ну, так, потихеньку переводити потрібно. Он, голодні бігають. Щас насиплю, щас. Ох, каже ж, ми, Наташа, і проголодалися, да? Ставлю, ставлю. А ну, як вам зайде? Того он лиса спина. Чого в тебе та спина лиса?
Та то що ж топчуться той.
Диви, луплять, та вони то й голодненькі, мабуть, були. Воду щас поміняю вам ще і зелені. Оце дивися, дві миски оцих, дві миски комбікорму, оцих желізних, і по миски того й того, це ціла кормушка, бачиш?
Ну, миски. Ну, то треба накрити, бо завтра дощ, щоб воно хоч не намокло, не дай Бог.
Та накриємо, щас я ще їм воду поміняю. Вечеря. Вечеря ще зелені не хватає вам, да? Не вистачає зелені. А ці ось дивляться, завидують. А ви на дієті ходіть. Яйця не несете, значить на дієті. А?
Очка сидить.
Вочка, та пішла вона так, вочка.
Ну я гляну.
Треба її викидати, блін.
Та викину вже ще.
Бо на неї надії мало.
Та.
Поквокче, поквокче тоді. А, квокче, так та, що була?
Да.
Зараза, блін.
Да.
Чубата.
Та воно то й хороше вони. Ну просто що.
Хороша, ну щось не срослося тоді в неї, да?
Воно просто ми пізно. Якби ми раніше трохи, ну а що ж, вже ж гарно.
Опоздали ми, да?
Ну, конечно.
Та вже й хватить, вже там точно не треба.
Ну, конечно.
Квочок.
Що ти, квокчик, діток хочеш, да? Квокчеш. Принесла салатику. От так, ось що воно там таке? Салатик. Ай, блін. О, салатик для старшеньких. Меншенькі там, а старшенькі тут. Вам салатику. О, а дивися, отой з чорним гребнем і чорні очі. Ось бачиш, дивися. Оце, мабуть, ухейлюй чи якось так. Треба запитати. Пані Людмилочки треба запитати. Оце, бо я <laughs> і не знаю. Оце, мабуть, ухейлюй. <laughs> Чорні очі. Ось він, ось, і чорний гребінь.
Короче, ухилянт.
<laughs> Ухилянт. Ну да. Такі цікаві. Я взагалі, а он пухові оці. Пухове маленьке. Дивіться, який красунчик. Ось, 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 ось. Ось. Малиш. Дякуємо, пані Людмилочка, що порадували нас. Такий подаруночок. Такий подаруночок вартує дуже-дуже дорого, дуже цінно. Ми дуже вам вдячні. Я залишу посилання на канал пані Людмили. Друзі, це людина з добрим серцем, спеціаліст в своїй справі. В неї скільки пташечок гарних. Там і гусочки, там і курочки, там і індики, і все-все-все. Ой, кому потрібно, звертайтеся. Дуже цікаво. І завдяки їй і в нас є ось такий пташиний дворик. Хоч невеличкий, але для початку це дуже добре. Є такі люди. Вона нас підтримала, відгукнулася, сама запропонувала нам допомогу. Супер. Враховуючи, скільки зараз коштують отакі яйця, ви знаєте, зараз дуже дорого коштують такі кури різні, цікаві, то То це подарунок просто, ну, моєї мрії це подарунок. Я ж говорю, для кожного мрії свої, а в мене, а мені от, а для мене це радість. Ось. Пухова курочка, красунечка. Я думаю, що це курочка. Не знаю, а то, мабуть, півник з чубом, можливо, а можливо, і курочка. Не знаю, ось покажу, пані Людмилочка подивиться і, я думаю, мені все розпише, розповість, де курочка, де петушок. А це ось віандоти. Віандот. Порода оці такі чорно-білі також красунчики. Ну, зараз вони такі, можливо, десь обскубаний, десь той, ну нічого, це підлітки, <laughs> підростки. Я думаю, підростуть, підростуть і будуть у всій красі. Ось, ось красуньки, да? Пушистики. Як ти думаєш, Сава, це півник чи курочка? Це з чубом ось. Ой, ой, яка ти пушиста. Там є одна з чубом, а одна без чуба. Ото бачиш, що оце робить? Вилетіло, диви.
Відкривати.
Блін, а ну зловити. Ти отак б'єм, оп, ой-ой-ой. Хух. Ти чо? Все, закривай, бо тебе поб'ють щас. Пенсіонерки тебе як накинуться на тебе. Пенсіонерки, то бистро тобі. Давай закриваємо. Все. Вечеряйте і на добраніч вам. Оце говорю, знаєте, як там в садіку, не знаю, як зараз, як раніше були. Та й зараз воно таке, любимчики. В школі, садіку, оце в мене. <laughs> Любимчики мої. Годую. Вечеряють. То сіно там он, Шарпеївна. Чого Шарпеївна? Хто мене дивиться, тому й знає, що там Шарпеївна он.
Шарпеївна сіно, а ці он зерничко. Ласують, ласуйте, ласуйте, ростіть. Да, Шарпеївна, ку-ку. Що ти тут? Кажу Кирюшки, виставила ж відео на продажу кроликів. Кирил каже, мама, ти як хочеш, ти як хочеш, ну каже, Шарпеївну ми не продаємо. Каже, скажи зразу людям, <laughs> що Шарпеївну ми не продаємо. Кажу, синулька, та ще буде, <laughs> говорю, багато кроликів. Ні, Шарпеївну ми не продаємо. <laughs> Ой, так що, друзі, отак то, да? Да, кролюнька? Шарпеївна он повністю всілася в кормушку і все. Ці так усі дружно їли втрьох. А Шарпеївна думає, пішли ви всі в баню. Я тут головна. <laughs> Я тут головна, буду їсти так, як я захочу, да? Шарпеївна, а ну подвинься. Сестри і брати теж хочуть вечеряти. Ну, що це таке, га? Каже, подвигайся. Держимо з мамкою довгенько, можна вже було б їх і переселяти. Але вирішили потримати подовше, щоб залишити на потомство, да? Кролюньки, ну не всіх. Шарпеївну, мабуть, залишимо, а там буде видно. Якщо хтось забажає, то продамо. Тож, хто забажає, а ні, то щось залишимо, щось не залишимо. Вон, сінце гризуть.
Началося вже. Ворог не спить. Друзі, йду в тепличку свою збирати урожай. На вечерю, щось на вечерю, щось поласувати. Зараз зберемо разом з вами урожай. Це на клубничку, це на салатик. Так, дивіться, що в мене тут є. Огірочків ще в нас немає. Дивіться, що я роблю з огірочками. Я оце, як огірочки маленькі. Уже урожай був, але я усе обриваю оце. Поки вони не піднімуться вгору, таке сантиметрів на 50-60, то я оце отут, ось бачите, огірочок, цвіт, вусика, я це все обриваю. Хтось, може, не обриває, я обриваю, а тоді вже залишаю, як трішки вони піднімаються. Поки що врожаю немає, тому чекаємо. Так, все тут обриваємо це зайве і формуємо кущик. Збираю урожайчик. Салатику вирвемо. Салатику такого возьмемо. Возьмемо салатику такого. О, буде цибулька ось шашлична моя. Трішки десь і бур'янець, але то таке. Так, кропику.
Цибульки. Отак ось буде салатик. І редисочки трішки зараз наскубаю. Десь тут є хоч і маленька, хоч маленька та дирява, але я сьогодні вже вдень робила салатик чоловікові, тому зайшов смачний. І оце ще хочу на вечерю. Так, зараз трішки тут прорву. Да, маленька редисочка, невеличка. Не буду вам брехати. Але трішки отак за, як говорять, для запаху. Трішки для салатику пойдет. Пойдет. Ой, тут витяглося, бо біля салата буду ще сіяти. Купила сімена, ще насію. Так. Оце урожайчик мій. Так, і зберу полуничку. Зараз зберу, потім вам покажу, бо мені незручно. Зібрала я, друзі, урожай, трішки салатику там, редисочка, кропик, цибулька туди-сюди. <laughs> Буду робити салатик. І ось діткам полуничка своя домашня, трішки буде. Трішки поласувати, ну а що? Друзі, сьогодні наступний день, 9 травня. У нас після обіду дощить, сьогодні похолодало, дуже хмарна погода. А я вибігла ось накрити оці помідорчики. Я вам показувала. Почали, мабуть, птахи обскубувати. Багато мені порад написали дівчатка. Дуже-дуже вам дякую. То я оце думаю, оці маленькі помідорчики, поки їх ще не доскубли, отак ось понакриваю ящичками. Ото, думаю, буде діло. Буде діло, мабуть, отак ось. І зараз ще візьму, понакриваю. А там он у мене бутилки, наче дивлюся, ніде нічого так. Більш не скубло, ото тільки... Ні, не вистачить. Я думала, вистачить отак. Не вистачить. Зараз ще піду. Ящики візьму і ще радили пакетики поприв'язувати отак до кілочків. Дякую за поради, все зроблю.
Бо хочеться ж урожай якийсь мати. Не тільки птахів годувати. Все, біжу, провірила, бо лякали морозами нас, <laughs> лякали. Провірила і теплицю збігала. І на огороді дивлюся, наче все поки що на місці, ніде нічого не померзло. Да, бурячок повилазив, а морковки немає. Ну, нічого, може буде пізніше, або й не буде зовсім. Так що, друзі, на годиннику 14:00 у нас плюс 11. За вікном холодно, настрій такий, взагалі не виходити нікуди. Я вийшла там, всіх повправляла, господарство, все перевірила і швиденько в будинок. Так, в мене сьогодні, що я зварила борщик сьогодні із домашньою курочкою. Борщик це ось відставила, чоловік приїжджав на обід, пообідав. Дітки ще не хотять борща. А я забігла в будинок та оце думаю, поки на вулиці холодненько, то буду в будинку. Мої замовили мені ще рогаликів напекти. Кефіру в мене не було, залишився ось такий йогурт. Діти не захотіли його пити. Ще по срокам ще нормальний. Я думаю, замість кефіра оце на йогурті зроблю, спробую на йогурті зробити кефір. Потрібно 250 мл на порцію. Тут трішки не вистачає, то я додам трішки ряжанки. Я не знаю, що з цього вийде, але думаю, що все вийде. Зараз отак додам, щоб було 250 мл. О, все, і так я і продукти не буду переводити, і спечу щось смачненьке. Ну, показувати я вам уже не буду знову рецепт рогаликів, але однозначно нам всім сподобався. Витягла ось павидло ще, це смородинове вареничко, таке густе. Потрібно це яблучне павидло, так що зараз подумаю, з чим я зроблю, може трішки з таким, трішки з таким.
Тож все, друзі, я буду далі працювати. Вам дякую за увагу, за підтримку, за теплі коментарі. Для мене це правда дуже-дуже велика підтримка з вашої сторони. Я дуже ціную. Тож, всім дякую. Пока-пока, до зустрічі, до нових відео.